Усім привіт, мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, як і чому підвищуються ціни на харчові продукти та інші товари останнім часом. Отже, за останні два-три тижні кожні вихідні відвідую ринок та магазини, щоб зробити закупи на цілий тиждень, щоб в будні дні вже не займатися цими магазинними справами. І помітив таку тенденцію, що з кожними фактично вихідними так чи інакше підвищується вартість різноманітних продуктів. Звісно, це не колапсичні якісь підвищення цін, але там гривня, там дві, там три, якесь м'ясо, наприклад, подорожчало і на двадцять гривень, а це плюс фактично десять відсотків, теж сало на базарі. Причому це відбувається не лише у магазинах там потужних мереж супермаркетів, але й селяни от на базарі також підвищують свої ціни на усе, що вони продають. Звісно, це зимовий період, взимку фактично усе дорожчає, але якось минулі роки це було, чи можливо менш помітно, але мені здається, що просто якби з року в рік уже роблю ці закупи кожен тиждень. І от минулої зими, наприклад, коли не було тотальних цих відключень світла, то просто десь раз на місяць ціни на щось підвищувалися, і то фактично не суттєво. Загалом цей процес тривав якби з кінця осені, от наприкінці осені, на початку зими просто підвищувалися ціни, і фактично усю зиму вони плюс-мінус трималися на одному рівні, якщо підвищувалися, то не надто багато, не надто багато. Зараз ситуація зовсім інша, і пов'язують це з тим, що, звісно, і ті ж селяни, які вирощують свою якусь продукцію, чи роблять якісь копчення, чи теж сало заготівлю ведуть, так само і ті супермаркети. Усе зараз відбувається на генераторах, на якихось зарядних станціях. В першу чергу, звісно, генератори багато споживають пального, це або дизельні генератори, в кого якесь велике господарство, або бензинові, в кого менш. Ті ж супермаркети також зазвичай підключають установки ці генераторів. Звісно, пальне зараз дорожче, причому воно чомусь з початку зими багато також чув вже думок і експертних, що нафта в усьому світі дешевше, у нас пальне дорожче. Ну, не буду вдаватися в ці подробиці, я на не експерт у цих нафтових е, всяких питаннях, але факт залишається фактом, що на автозаправних станціях е, той же дизель подорожчав з початку зими фактично на десять гривень. Бензин також додав п'ять-сім гривень у вартості. Звісно, що ті ж селяни чи ті ж керівники супермаркетів, де вони заправляються, вони ж не купують цистерни цього пального якимось по гуртових цінах. Звісно, їдуть на А З С звичайні, де ми усі з вами заправляємо свої автівки, і там в каністри чи в невеличкі якісь бочки набирають пальне для цих генераторів. Ну і от уявіть собі, не захищає там, звісно, продавців, але якщо бути об'єктивно, так, нам не хочеться, щоб ціни підвищувалися і на харчові продукти, і на якісь інші, але те ж саме, та, наприклад, те мило, які крафтові якісь невеличкі підприємства виготовляють, це також все на генераторах. Адже, наприклад, в тій же Харківській області, де ми проживаємо, дуже також часто вимикають світло, про Київ взагалі годі казати. Чим відрізняються ті ж невеличкі підприємства від житлового комплексу, де проживають люди. Також сидять вони без електроенергії, якщо хочуть працювати, то підключають генератори. Тому виходу немає. Мені також здається, що і ті ж виробники або ті ж продавці, вони також не в захваті від того, що підвищують ціни, адже якщо орієнтуватися на середньостатистичного українця, то, звісно, якщо підвищувати ціни на усе, то рано чи пізно, а мені здається, що вже так трапляється, що люди просто починають купувати менше. Так, є якийсь базовий набір продуктів, чи харчових продуктів, чи якоїсь побутової хімії, але все-таки він буде зменшуватися, адже зарплати не підвищуються у людей, зараз про це взагалі годі й казати. Тому ми опинилися в такій ситуації, що доводиться купувати усе за підвищеними цінами. Ну і якось чекати від тих же продавців чи виробників, що вони будуть за власний кошт покривати додаткові ці витрати на пальне, ну, мені здається, що це неправильно також, як би це нам знову таки не хотілося визнавати, але це закон ринку. Усі ці витрати, звісно, будуть закладатися у товар, який кінцевий покупець буде споживати. Тому тримаємося, сподіваємося, що з настанням весни щось покращиться, але прогнози в цьому напрямку все ж таки не дуже втішні. Світло продовжить, я думаю, вимикати. Тут не потрібно бути якоюсь бабою Вангою. Але сподіваємося, що все ж таки ріст цих цін на, на продукти трошки якби при, призупиняться. Можливо, пальне подешевше на весну, адже взимку воно кожен рік дорожче стає. Не знаю, будемо чекати якихось змін, чи позитивних, чи негативних, покаже, звісно, час. Але те, що потрібно витрачати більше на Е, усі ці закупи на тиждень — це факт. Ну або та сума, що яка залишилася кожен тиждень, наприклад, я витрачав, то, звісно, ти будеш чогось купувати менше. На початках воно не буде так помітно, адже ти купиш, наприклад, там не сімсот грамів ковбаси, а пів кілограма чи якогось сала менше купиш, але у всіх різні достатки і всі крутяться, як то кажуть, як можуть.